Я не думаю, що для міста це буде чимось поганим, що станеться щось гірше стане в нашому місті від того, що встановлять ялинку, яка була до цього. Навпаки, я вважаю, що це підніметь трішечки, хоча б, можливо, комусь якогось новорічного настрою, якогось позитиву мешканцям. Тим паче, звісно ж, до нас в Полтаву приїжджають і військові, які приїжджають сюди з фронту. І я думаю, буде набагато краще для них бачити не пусту площу перед театром під Новий рік, під Різдво, а вони побачать щось святковіше, підніметься настрій. Тому я вважаю, що це не погана ідея, а досить таки цікава. І звісно, що я впевнена, що з друзями, коли я вийду гуляти, я проходитиму повз ялинку, ми точно зупинимось, точно зробимо кілька фото, точно привітаємо один одного з Новим роком на цьому місці. Я планую тут бути, гуляти, тому що це, впевнена, буде одне з найсвятковіших місць в місті нашому.